У нас як була накопичувальна система, тобто єдиний котел, з якого виплачувались усі пенсії і куди надходили всі, власне, надходження пенсійного фонду, так воно і залишилось. Тобто ми лише змінили, уряд лише змінив певні параметри функціонування пенсійної системи. Але, ну, якби до якихось відчутних змін е, у якості роботи цієї системи це, як ми бачимо, не призвело. Чому так відбулося? Ну, на мою думку, тому що пенсійна реформа почалась не з цієї сторони. Тобто уряд проводив її таким чином, ніби у нас Німеччина або Франція, або принаймні Польща. Тобто ніби у нас ця система, вона працює. І треба лише її якось, ну, там, підкоригувати, щоб, вона, щоб вирішити ті проблеми, які в системі є. Але ж у нас система не працює. Ми почали з видаткового боку. Тобто ми бачимо, да, що у пенсійному фонді не вистачає грошей, є дефіцит. Тобто це означає, що, да, потрібно, начебто здається, що варто було б тоді скоротити видатки пенсійного фонду. Тобто зменшити пенсійний вік, підвищити пенсійний вік, перепрошую, там, обмежити якісь інші державні гарантії, і це ніби має вирішити проблему. Але насправді ж проблема зовсім не в тому. Проблема в тому, що пенсійний фонд не наповнюється як належить. Тобто, ну, ні для кого ж не секрет, які у нас оцінки тіньової економіки в Україні. Тобто це від сорока п'яти до сорока відсотків, це найбільш оптимістична оцінка, до шістдесяти відсотків економіки, яка працює в тіні, яка не сплачує ані податків, ані внесків у пенсійний фонд. Ну і в результаті, що ми маємо? Ми маємо ситуацію, коли, е, власне, більша частина економіки не має справи з пенсійним фондом взагалі і не працює на його наповнення. Ну тому очікувати, що ця система, якось її можна покращити е, шляхом е, зменшення видатків пенсійного фонду, ну, мені здається, просто безпідставно. Але тут що хотілося б зауважити, що насправді не йде мова про якісь поліцейські методи. Тобто якщо ми зараз там почнемо весь бізнес вимагати від нього, щоб він платив те, що зараз має платити до пенсійного фонду, то бізнес просто не виживе. Тобто такого фіскального навантаження бізнес не витримає. Він, якщо він не зможе працювати в тіні, він не буде працювати взагалі. І ситуація стане ще гіршою, тобто зникнуть робочі місця, скоротяться зарплати і таке інше. Економіка не стане заробляти гроші.